Слава Ісусу Христу, як мене чути? Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні. Вітаю всіх на нашій вечірній спільній молитві. Вітаю з неділею. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які на передовій, за всіх наших воїнів, на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, де є нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Благаю, щоб він втрутився, щоб послав на поміч воїнам нашим всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні. На чолі зі святим архистратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо, щоб Господь все влаштував над своїм божественним провидінням, так як Він один знає, в той спосіб, в той день, в ту годину, який лише йому одному відомо, за своїм божественним провидінням, щоб Господь явив свою силу, щоб Господь явив справедливий суд над ворогами нашими, щоб Господь явив милість свою на нашому народові, на Україні нашій, щоб помилував нас, змилувався і вчинив диво. Ми віримо, знаємо, що Господь наш творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все здійснити, влаштувати, змінити.
І дарувати перемогу Україні нашій, нашому війську українському. Ми просимо, щоб Господь влаштував все найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, порятував життя захисників наших і всіх людей України нашої. І бо життя людей – це найцінніше, це найбільший скарб, найвища цінність. І ми молимось, щоб Господь поряд з кожним ангелом, з кожним воїном нашим ангелів своїх поставив, щоб ангели Божі закривали своїми крильми і вдень, і вночі наших захисників, і захищали їх, оберігали від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону. І щоб зробили їх невидимими для ворога, щоб всі наші воїни бережені були і повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми благаємо, щоб Господь захистив, порятував також наших всіх людей, які в небезпеці перебувають при фронтових прикордонних містах і селах наших на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Херсон, Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг, Полтава, Миколаїв, Одеса, Київщина, Київ, Чернігів, <clears throat> вся Україна наша, всі регіони, західні, північні, південні, вся Україна, яка під загрозою обстрілів, благаємо, щоб Господь захистив, порятував, щоб благословив наші сили ППО на успішне збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив Господь, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості системи ППО і ракети для них, Петріот, найефективніша система, щоб була захищена на 100% вся наша Україна, всі наші об'єкти енергетичні насамперед, атомні електростанції, гідроелектростанції, теплоелектростанції, всі підстанції, вся газотранспортна система, щоб була захищена на 100%. І сам Господь, що захистив з небес своєю могутньою правицею, закрив і захистив усі міста наші, села, наші домівки, храми святі, і всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак ворожих дронів, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив Господь смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь нарешті страждання нашого народу. Уповаймо на Боже милосердя. Знаємо, пам'ятаємо, що Господня сила є найвища сила в цьому світі, яка перевершує будь-яку. Тому нам, християнам, які твердо вірують у Господа, нема чого боятися і це наша віра, яка дає нам опору, яка нас тримає в ці найважчі часи. І ми маємо давати цю опору також іншим людям, які настрашені, яких зараз дуже багато, які в стражданнях. Ми, християни, це наше покликання, наша робота триматися самим і підтримувати всіх інших людей, які потребують підтримки, виявляти увагу, любов. І ми молимо Господа за всіх людей наших, які в окупації ворожій, які в небезпеці постійно перебувають там, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення, багато ув'язнені за сфабрикованими справами. І ми благаємо, щоб Господь порятував їх, щоб визволив їх з в'язниці, з катівень ворожих, щоб відвернув біду, порятував тих, які в небезпеці, під загрозою ув'язнення, і щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх наших полонених, воїнів, цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, щоб Господь їх визволив якнайшвидше, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше, а поки вони там у неволі. Ми благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за наших полонених. Ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. І молимось за тих, хто чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукає зниклих безвісти, щоб Господь наш допоміг і їм, підтримав їх в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги, біль розлуки, і скоротив очікування, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше живими і здоровими додому своїх рідних, близьких, коханих людей. Ми також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь.
Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, ми благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу, вчасно, необхідну, і були безпечно евакуйовані з нуля до шпиталів. Ми молимося за тих, хто здійснює евакуацію, всіх наших людей, які допомагають евакуювати наших воїнів, за медиків, парамедиків, за водіїв, щоб Господь їх уберіг, захищав, охороняв від ворожих обстрілів, від раптової смерті, від полону, від поранень, від раптової смерті, щоб уберіг їх і щоб благословив їх на ту важливу працю, яку вони здійснюють, яку вони роблять, на успішні рейди, на успішні евакуації, на порятунок наших воїнів. І також молимось, щоб благаємо, щоб Господь наших воїнів, поранених, швидко відновив, порятував їх від ампутації і подав їм швидке одужання і загоєння, зцілив їх рани, втамував їх біль. За всіх людей наших, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів, просимо, благаємо, щоб Господь наш Ісус Христос за всіх потребуючих, всіх хворих, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душі тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь їх охороняв, захищав, благословляв і дарував свій захист і міцне здоров'я, бо дітки є наше майбутнє. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території. Щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя Подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, від ворожої злоби, від нападів бісівських, від всіх небезпек і від ворожих ракет, і дронів, і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на Тебе.
Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил Його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева й змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, Усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за тих, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє. Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону. Допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діву Марія, за воїнів наших захисників випроси їм здоров'я міцного, сили душевної, тілесної, та щоб вчинив Господь перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших воїнів.
щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах, не погорди, але від бід визволи нас. Єдина, чиста і благословенна, преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята, Боже наш, слава Тобі! Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Просимо Господа, щоб Господь беріг нашу рідну Україну, всіх людей наших, які так багато нині в небезпеці, в біді і в стражданнях. Просимо, благаємо, щоб Господь порятував життя всім людям України, нашим воїнам, які нас боронять, захищають, щоб ангелів своїх поставив Господь поряд з кожним воїном нашим, і щоб вони захищали своїми крильми їх і вдень, і вночі, щоб зробили їх невидимими для ворога, щоб берегли їх від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі наші воїни повернулися додому неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми благаємо Господа, Щоб Господь благословив на успішні наступи, успішні контрнаступи, на успішну реалізацію всіх військових планів і задумів наших воїнів, наше військо українське, щоб Господь допоміг, щоб надійшла далекобійна зброя до нашої держави. Вся необхідна підтримка від наших іноземних партнерів, і дипломатична, і економічна, вся можлива, яка тільки можуть вони надати, ми благаємо, щоб Господь їх надихнув, щоб Він їх сподобив на це, щоб вони були більш рішучими, щоб вони приймали правильні, вірні рішення невідкладно. І щоб ці рішення їхні, які вони приймають, були на користь України, які призводили б до перемоги України. І щоб далекобійна зброя, щоб ми отримали далекобійну зброю від наших партнерів, дозволи на використання по ворожих військових об'єктах, щоб Господь благословив наші власні виробництва, які ми розробляємо, впроваджуємо далекобійної зброї, щоб були знищені всі ворожі осередки зброї, ракет, дронів, боєприпасів, техніки ворожої, військовий ворожий флот, військові ворожі літаки і гелікоптери, виробництва, склади зі зброєю, логістика, щоб ворог був розгромлений, щоб ворог був ослаблений, щоб Господь позбавив їх всіх їх ресурсів, можливостей, і щоб вороги наші тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали назавжди, відійшли в небуття, щоб ніколи в віках не змогли більше загрожувати Україні і решту країнам світу. Ми віримо, що так і буде, що цей день настане. Доручаємо в руки Божі долю нашого народу, самих себе, один одного, весь наш український народ і весь світ. І віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Дякуємо Богові за його захист, за силу, яку Господь нам дає на кожен день, пережити ці випробування важкі. Кожному і всім нам, українському народові, дякуємо Богові за кожен день життя, за кожну знешкоджену ворожу ракету і дрон, які не потрапили в ціль, за всіх людей, які Господь порятував, яким порятував життя на полі бою, які були врятовані з-під завалів, всіх, кого Господь повернув живими з полону.
Дякуємо Богові за кожне врятоване життя і за наше життя, за те, що ми маємо дах над головою, їжу на нашому столі, за те, що маємо зараз навіть світло, інтернет і можемо помолитися разом. Багато людей в Україні зараз не мають такої можливості, не мають тепла, не мають газу, не мають світла. Ми молимося за них, щоб Господь їх підтримав в тих важких умовах, які вони перебувають, щоб допоміг їм якнайшвидше налагодити своє перебування, щоб комунікації налагодилися, або щоб вони були евакуйовані в кращі, безпечні місця. Пам'ятаємо за них і молимося за них. Просимо Господа, щоб Господь змилувався. Тримаємося, рідненькі, молимося, віримо і поборемо. Як у вас зі світлом, напишіть. Я бачу, що менше людей приходить, можливо, у багатьох відсутнє світло, відключення. Дякую, що знайшли можливість доєднатися до молитви. Дякую, що приходите. Тримаємося, молимося, віримо, вистоїмо, переможемо, поборемо. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас, мирної ночі, захисту Господнього.